Приготуємо сьогодні смачненьку картопельку. Гратен – це така собі запіканка з рум'яною скоринкою з сиру. Потрібно 500 грамів очищеної картоплі. Нарізаємо її тоненькими кружальцями десь 1-2 мм товщиною. Беремо картоплю, яка добре розварюється. Духовку розігріваємо до 180 градусів і підігріваємо в ній форму для запікання. Змащуємо форму вершковим маслом. Вкладаємо картоплю слоями, кожен з яких присолюємо. Також додаємо по дрібці мускатного горіха та 2 зубчика часнику, роздавлених часникодавкою. Додаємо підігріті вершки. Це мають бути 20% вершки або, наприклад, половина 30% плюс молоко. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 30-35 хвилин. Бажано з конвекцією. Щоб верх не підгорів, покриваємо картоплю фольгою або пергаментним папіром. Через 30-35 хвилин дістаємо картоплю і присипаємо її натертим сиром. Сиру потрібно близько 100 грамів. Ставимо в духовку на 10-15 хвилин, нічим не накриває. Разом готування займає 40-45 хвилин. Смачного!